Поїхали. Значить, сьогоднішнє відео буде цікаве, цікаво для тих, хто е, думає придбати трактор бренду LOVOL. Значить, і е, хочу вас зорієнтувати, щоб ви зробили рівень, е, вірний вибір е, між люксовою комплектацією, оце я зараз її знімаю, цей трактор ще в, в заводській упаковці, і е, саме найдешевший LOVOL е, звичайної комплектації вже з сучасним пластиковим облицюванням. Значить, в чим вони, будемо розбиратися, в чим вони відрізняються, чим схожі. Ну, в першу чергу вони відрізняються ціною, як ви вже здогадалися, ну, ви будете приємно здивовані, ціна, ціна на всього, всього-навсього в п'ятсот доларів. Давайте подивимося, де сховані ті п'ятсот доларів цьому, цьому люксовому, цій люксовій моделі, і як воно, скажімо, вартує оця кожна та додаткова опція. Я думаю, вам буде це цікаво всім розібратися. Поїхали, значить, ще раз. <laughs> В першу чергу, облицювання класичне, спереду противаги сорок вісім кілограмів, тут же модернове, спереду шістдесят кілограмів, плюс така, такий гачок для, для сцепки. Е, далі, значить, люксова шість з половиною на шістнадцять і, і одинадцять два на двадцять чотири шина. Е, тут звичайна вузька шина. Е, теж, може, вам і в неї буде досить шість два нуль шістнадцять і дев'ять з половиною на двадцять чотири. Може буде досить, що тут гарна м'яка резина Армур, що тут гарна м'яка резина Армур і, і гарно служить. Значить, мости, е, значить, тут що один, що другий трактор чотири на чотири колісна формула, мости одинакові, передні. Значить, двигуни одинакові, ка ем триста вісімдесят п'ять ве те тисяча п'ятсот тридцять два сантиметри кубічних. Що тут, що тут. Ну, там трошки, в цьому трошки більше бак, двадцять, тридцять два літра. Тут теж схований там під панелью, там двадцять дев'ять літрів. Далі гідравліка ідентична, електрика ідентична, генератор. Значить, стартер. Тепер в чому же ж різниця така? Значить, однодискове сцеплення, однодискове сухе. Тут передбачено дводискове сцеплення в новій, в дорожчій моделі, дводискове сцеплення для роботи з ВОМом. Ну і е, третій ключовий момент, що здорожчає цей трактор, це оцей рычажок, це є реверс, значить, який дозволяє е, мати діапазон швидкостей вісім вперед, вісім назад. Ну, так, бачите, тут так іде, значить, куліса передачі посередині, теж понижаюче, повишаюче, але є, от, будь ласка, вам реверс. Всім, хто любить реверс. Тута, тута, звичайно, знов-таки та класична, чотири вперед, одна назад і повишена, понижена, тобто вісім і дві назад.
Пробігтися далі. Значить, чим ще візуальний, значить, бачите, дешевші модель, от так виглядає панель. Так от. Тут ось так. Краще, гірше, ну, вам видніше. Єдине, що от тут замок от буде вам е, запалення трохи так, бо тут виведене збоку. Це ж така, скажімо, ключова різниця, як для мене. Сідушки одинакові, значить, опускаємося на низ. Навіска. Навіска, що в одної що моделі, що в другої, якісна ловоловська навіска. Її досить придосить. Вона і є цепочки для безпеки, е, верніше, не то, щоб не погубити пальці. Ну, ВОМ п'ятсот сорок на тисячу, що в одної, що в другій моделі. Дешевші моделі, тільки от це один гідровихід, гідровхід. Значить, і плюс, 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 плюс. Тут та все, все так само є. Перейшов на дорожчу, щоб ви переконалися. Тут є ще тільки плюс, те, що я хочу сказати, це ще один е, гідровихід, е, може, напевно, що для якоїсь роботи з якимись гідромоторами він вам понадобиться, якщо десь щось надумаєте таке робити, якесь обладнання у вас хитро-мудре буде. Тому, е, значить, подумайте, дивіться, от я вам тако скажу, що п'ятсот доларів цих розділю. От як воно, я так бачу по прайсах, що от двісті доларів це вартує тут широка резина, грубо говоря, ця різниця де скрита. сто доларів це буде диск вартувати. І виходить, що <laughs> віднімаємо, віднімаємо від п'ятсот, виходить, що реверс вартує цьому тракторі двісті доларів. <laughs> Ну, в принципі, в принципі, такого практично <laughs> є, де треба вивчати, але в таких дуже там десь дорогих, то я не знаю, де реверс вартував двісті доларів. Тому, якщо вам трошки стало зрозуміліше, то е, згадайте мене, як приймете рішення купувати трактор, наберіть, я вам ще, ще якісь будуть питання проконсультую і з задоволенням вам його підготую перед продажею і відправлю вам за вашою адресою. Значить, з вами був Ростиславич Агро, підписуйтесь на канал, дзвініть дзвіночки, там пише. І на зв'язку. Всім вдалого, гарного дня і тижня. До побачення.